У Кремлі подають перші контакти з адміністрацією Трампа як щось багатообіцяюче. На розширеному засіданні колегії ФСБ РФ Путін заявив, що перші контакти з новою адміністрацією США вселяють певні надії. Він зазначив, що бачить у діях американської влади прагматизм і реальний погляд на речі. Я вам нагадаю, що, починаючи з 18 лютого, в Саудівській Аравії відбулися вже перші прямі переговори між делегаціями США та Росії, де обговорювали, звичайно, ситуацію в Україні. Тоді ця зустріч тривала майже 5 годин, і також сьогодні в Стамбулі почалися так званий другий раунд переговорів між делегаціями США та Російською Федерацією. Начебто офіційно вони там обговорюють роботи посольств. Ну, це вже як прям класика. Спочатку демонстративно звинувачують США у всіх бідах, ну а потім, щойно з'являється можливість домовлятися, одразу починають натякати. Ну що, може, тепер будемо це робити, і бачать прагматизм в таких діях. Ну а те, що Росія десятиліттями створювала ці самі кризи, це вже дрібнички, правда ж? І ще цікаво, що в Кремлі вже дають зрозуміти, а бачать у Трампі потенційного партнера. Ну, мовляв, можна ж буде домовитись, а от про що конкретно, це вже окреме питання.